Моя територія – це люди. В будь-якому разі територію визначають люди, а не якась площа, і наповнюють сенсом цю територію виключно люди.
Поняття дуже широке. Моя територія – це і моя сім'я, і моя країна, і ціла земля загалом. Це все наша спільна територія.
Я розглядаю свою територію, яка стосується саме функції мистецтва і ролі художника, його висловлювань під час війни.
Я думаю, що це про місце, де тобі добре. Це щось таке цінне, що ти хочеш і захищати, і бути там. І я думаю, що це, ну, мені так здається, найважливіше, коли ти хочеш щось своє розвивати. Бо можна мати, можна любити, але нічого для того не робити. А от коли що ти хочеш це розвивати і вкладати, то я думаю, це якраз про мою територію. Так.
Моя територія, вона за останні роки набула і таких дуже мінімальних масштабів, і, напевно, максимально широких. Тобто це і усвідомлення того, що твій дім – це є ціла країна, якесь таке сформування ідеї такої абсолютної монолітності. Тобто, власне, того, що таке враження, що твоє тіло розширилось до максимальних меж, і ти відчуваєш усе, що в ньому відбувається. А з другої сторони, те, що ти, рухаючись кудись, ти фактично залишаєшся тільки своїм тілом. Ти залишаєшся в якихось екстремальних ситуаціях тільки на самоті з тим, що ти відчуваєш в його межах.
Люди, моє оточення, яке я знайшла, яке я сформувала, яке сприймає мою думку і не має ніяких а, застережень. Це завжди люди високих цінностей.
Свобода – це воля.
Вийти ввечері наодинці прогулятися.
Свобода, вона відшукується людиною в, в процесі розвитку, ну і пошук її, цієї свободи.
Свобода – це точно про відповідальність і про якесь такі, про якісь рішення. Коли ти розумієш, якщо ти зробиш так, то чи ти готовий, не знаю, потім жити з цими наслідками цієї свободи. Тому да, я думаю, що це про вибір, напевно, і про готовність, що з тим далі робити, з тою свободою, з тим вибором.
Свобода абсолютно для мене є таким еквівалентом відповідальності. Тобто це те, що я готова робити, будучи, беручи на себе тотальну відповідальність за будь-які цього наслідки.
Спонтанно приймати рішення, і коли ніхто мене не зупиняє від моїх божевільних ідей.
Дім – це люди. Дім – це сім'я, дім – це близькі.
Затишок, їжа, мама і, напевно, тепло.
Моя батьківщина. Конкретні речі, ну от дуже, дуже просто. Дім в бабусі, де я там ріс, малечою бігав, природа Полтавщини. Якісь такі дуже, ну, там, де я зараз живу, це Київська область.
О, я теж люблю це питання, мені подобається. Дім – це точно про людей, які тебе люблять, яких ти любиш. І це класно, що ти не можеш ніколи спутати це відчуття, коли тебе приймають. Тому я думаю, що прийняття – це точно про дім. Це там, де ти собі годен говорити, думати, висловлювати себе, як ти оце так хочеш, і ти розумієш, що тобі, що тебе за це аля не виженуть, а, ну, знову ж таки, приймуть. Так.
Це рідні люди. Завжди, це завжди люди. Це може бути, власне, навіть, ну, як дім в собі. Тобто ти, як, ти є для себе домом, насправді найважливішим, найкращим, який тебе визначає. І, напевно, оце дорослішання і творення власного дому – це про створення дому в собі, того відчуття, яке буде з тобою скрізь і завжди. І пізніше його можна дарувати ще комусь, якщо забажаєш.
Це люди, в яких я можу бути собою і можу зануритися в їхні обійми.
Напевно, мені було років вісім. Брату було, відповідно, там п'ять чи шість. І, ну, і, тобто шоста година нікого не було, і ми почали <laughs> шукати по всьому місту батьків.
Певно, найяскравіший спогад – це кожного літа я їздила до бабусі в Полтаву, і в обід вона обов'язково мене кликала на власне обід. І це тоді дуже дратувало, а зараз мене вже ніхто не кличе на обід. І це дуже теплий і приємний спогад.
Напевно, найбільше, що я дуже сильно любила, це коли... Я думаю, всі то мають, коли ти розумієш, що якщо ти зайдеш додому е- і попити там, чи, не знаю, поїсти, чи сходити в туалет, то ти більше не вийдеш. От я дуже любила ці моменти, коли мої друзі теж щось мені от приносили, а ми по черзі так перезмінку робили. От я от любила оцей момент очікуваності, чи тобі принесуть, чи тебе випустять, щоб далі погуляти, тому якось так.
Надзвичайно теплим. Я отримала цю безумовну любов, тепло е- і свободу такого життя в невеличкому містечку, е- роботи в полі, На дачі, ну, робота в землі, і це така близькість тактильна зі всім. Тобто це був спосіб пізнання світу, бо це моя улюблена і така най-, найбільш така протяжна в роках гра із старшою сестрою. Це було усне розповідання історій про фантастичні світи, які ми видумуємо. Ми сідали навпроти, ми могли годинами просто розповідати про сорок п'ять, життя сорока п'яти-п'ятдесяти персонажів, яких ми видумуємо, описувати їх зовні, їхні характери, вподобання, їжу, побут. Батьки показували мені, як можна широко мріяти. Е, мій батько займався параглайдингом дуже багато років. І для мене, і моя мама певний час теж займалася різними спортами, але оцей, ця ідея а, про те, що там от мій батько там з дитинства мав ідею літати, а я з дитинства бачу його в небі, як він літає, тобто в величезній висоті. Тобто це для мене це чудовий такий от момент такого навіть жесту, що маленька дитина спостерігає, що коли ти виростеш, ти можеш літати між хмарами.
Ну, я хочу сказати, що в мене було хороше дитинство. І я думаю, що яскравих було багато, але таким місцем найяскравішим, в яке я би хотіла повертатися і недавно якраз їздила, це проведення літа у селі в бабусі. Якби це, це найкращі спогади, тому що це пов'язано з експериментами, це запахи, це смаки, це така дитяча свобода.
Ну, не знаю. Ну, висота точно. Ну, наче та, от страх і втрата когось, втрата чогось, мені здається, взагалі, втрата будь-чого, це, типу, якась така складна річ для будь-кого, як на мене.
Страх смерті, екзистенційні страхи, страх не знайти сенсу в житті, страх втратити контроль, напевно.
Я маю багато страхів. Ну, зараз це конкретно це страхи за своїх рідних і близьких.
Звісно. Думаю, кожен має страхи, якби не було. Не мав, не мати страхів, то значить бути роботом. Е, так, які мої страхи? А що це треба по-чесному говорити? Ніколи не будеш готовий ні до чого, але найбільше, що мене лякає, коли взагалі ти не готовий до того, що з тобою стається, і ти не готовий це приймати. Тому, да, напевно, найбільший мій страх – це приймати ту реальність, з якою я от стикаюся.
Ну, таких тотальних страхів, і вони, напевно, не змінилися за впродовж життя. Це завжди був страх, що з твоїм близьким щось трапиться. Порушення тебе, твого тіла, ти сприймаєш дуже якось спокійно. Тобто, ну, ти розумієш якусь кінечність тебе, твоїх можливостей, але от біль близьких, він завжди найстрашніший, напевно.
Я маю страхи. Я дуже не люблю цю емоцію а, страху. А які це...
Це не мати місця безпеки, це не відчувати безпеки.
Е, там, де близькі люди.
Тут зараз я почуваюся в безпеці.
Напевно, зараз я ніде не почуваюся в безпеці. Я не знаю, хто зараз може почуватися в безпеці.
Ой, з людьми, яких я люблю, своїми друзями, от, своєю сім'єю.
Напевно, немає місця як такого. Я думаю, це де для мене це буде радше якийсь такий етап час, не місце. Тобто це той етап, воно, ну, циклічно, не, не, поняття безпеки воно ніколи не є стале, воно завжди змінюється, критерії змінюються. Що, що, чим для тебе є безпека? Чи це безпека фізична, емоційна? Ем, напевно, для мене безпека – це, це той стан, в якому я пам'ятаю, що я є своїм найнадійнішим дорослим. Я розумію, що я подбаю про себе і, і, і буду мати ще той ресурс підтримати ще когось поряд.
І в мене до повномасштабного вторгнення знову ж були люди, з якими я відчувала безпеку. Але я зрозуміла, що ну, якби ці люди пішли захищати країну. І мені потрібно було знову віднайти її, і я її почала шукати в собі, коли я ходжу на самозахист, коли ходжу на навчання з стрільби, я тоді відчуваю в своєму тілі безпеку.
Якщо говорити про таку оголену реальність, яка вона є, то вона страшна. І люди не люблять страх. Люди уникають страху. І цей страх, мені здається, зараз м- дистанційно вкоротився дуже близько до кожного, і люди тим паче зараз м- втікають від е- подібного страху. Ось тому подібна реальність, вона якби близька, але люди м- втікають від неї. І я інколи теж.
Сидячи в Інстаграмі? Так.
Чи тікаю я від реальності? Ну, не знаю. Інколи, можливо, це просто як певний такий метод, щоб розвантажити е, мозок, <laughs> да, щоб просто бути в нормі, щоб е, бути більш ефективнішим е, в якихось, е, ну, там, в якихось речах. Е, робота. Робота. Тобто якась, якась рутинна робота, яка там пов'язана з, ну, не знаю, з прибиранням в майстерні, напевно, от це те, що перше асоціюється, це те, що можна якби Це, це, це моя терапія, напевно.
Звісно. <laughs> Я думаю, будь-яка людина з інстинктом самозбереження тікає від неї. От, тікаю, але потім що, приходиться її приймати, інакше можна здуріти. От, та, звичайно, тікаю.
Я гадаю, що я вчусь трішки це робити. Я пробую повертатися в художню літературу. Мені це було дуже складно. Зазвичай ні. Я навпаки люблю досліджувати дійсність. Я люблю її ем, повернути для себе такою дуже матеріальною стороною, заземлитися в ній. А, але я розумію, що це, ну, знову ж таки, це дуже велике навантаження, тобто це, яке ми переживаємо на щодень. І я зараз наново вчусь, власне, втікати. Але я не думаю, що це такий ескапізм абсолютний. Це радше про те, щоб зупинитись, про такий, напевно, більше mindfulness, тобто просто відчути той момент, відчути, де ти знаходишся, що ти відчуваєш. І з література трішки допомагає.
Тут питання, а де реальність? Тому що я над цим задумувалася і, типу, реальність – це те, що було колись, чи реальність – те, що зараз? Типу, це більше про те, що мене заземляє. І я від неї не втікаю, бо <laughs> я живу в цьому контексті, я стараюся бути в цьому контексті. І я розумію, а повернутися до минулого я не можу. Типу, це не реальність, це якраз втеча від неї, а це не моє. Але бути максимально в реальності я фізично не готова, але заземляюся я, перебуваючи на акціях і на сітках в людях, які є містком між цими двома категоріями.
Як на мене, мистецтво завжди буде на часі, бо це якась така е, периферія різних е, думок, е, праць і взагалі ідей. А мистецтво, мені здається, воно якби ці всі речі складає докупки і привідкриває певні, певні сенси. Не завжди люди хочуть повністю відкрити ці двері.
Я поки ще шукаю відповідь на це питання. Я не знаю, я не впевнена, чи воно має сенс під час війни.
Мистецтво і всі високі ідеї, вони не зупинили війни, вони не спроможні їх зупиняти. Але все ж таки є віра в тому, що людина може розвиватися і бути не лише агресивною мавпою, яка хоче щось нищити. Людина може створювати прекрасні речі. От, і це Потрібно в собі всередині це віднаходити і розвивати.
Звичайно, тому що це ж частина людей. Я думаю, все, що робить людина, це їй потрібно, того, що воно її відволікає і приносить щось, і якось її реалізує. Ти відчуваєш себе потрібним, що теж дуже важливо для людини в будь-який період життя. От.
Воно допомагає нам залишатися людьми і шукати себе нових в тих обставинах.
Мистецтво завжди потрібно, не тільки під час війни. Просто пріоритети змінюються, і мистецтво по-іншому переосмислюється, і воно, на мою думку, в час війни воно слугує проживанням емоційних станів в різні способи. І це не обов'язково мусять бути художники, бо художники виступають в даній ситуації як каталізатори для громадськості, для людей.